Препарати та компоненти крові. До компонентів крові відносяться стабілізовані еритроцити у формі еритроцитарної маси, свіжоприготованої глобулярної маси, відмитих еритроцитів, еритроцитарної зависі, відмитих кріоконсервованих еритроцитів, плазма крові, лейкоцитарна маса, тромбоцитарна маса. До препаратів крові належать група препаратів комплексної дії, альбумін, протеїн, лактопротеїн та інші, група препаратів гемостатичної дії, фібриноген, антигемофільний глобулін, кріопреципітат антигемофільного глобуліну, PPSB, концентрат факторів протромбінового комплексу та інші, імунологічної дії, антистафілококова плазма, полібіолін та інші, фібринолітичної дії, фібринолізин та інші, імуноглобуліни направленої дії.